Доброго дня! Знаходимося на одній з наших станцій. Це маленька станція під зелений тариф 30 кВт, тобто 36 кВт по панелях і 30 кВт інвертор. Інвертор чуть пізніше покажу. Дуже цікавий варіант для станції на зелений тариф. Хотів би звернути увагу, які ми використовуємо профілі для цього. Це гаряче цинкування, метал, тобто це заводське виконання, яке буде служити тих самих 30 років, а навіть більше, як срок служби панелей. В свою чергу хотів би сказати, що використовуємо самі сучасні панелі технології. Це Dah Solar, 635 Вт кожна панель, 57 штук їх на цьому об'єкті. Це монокристал, TOPCon технологія, n-type, та вони bifacial, тобто двосторонні сонячні панелі, які додатково ще генерують енергію з внутрішньої сторони. Станція збудована за 4 дні. Монтаж її завершений та вже введений в експлуатацію та приносить кошти. Кому потрібна така станція і щоб ви зрозуміли, скільки вона коштує, пишіть в описі під відео. Буде цікаво.